Президент Трамп налаштований дуже оптимістично щодо укладення угоди по Україні, заявляє Білий дім. А в погодженні плану існує, мовляв, всього кілька пунктів розбіжностей. Яких саме, які вимоги вже відкинули? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко стежить за розвитком подій у Вашингтоні.
Це, по суті, вперше, коли речниця Білого дому детально розповіла про бачення подій американською адміністрацією. До її слів варто поставитися обережно, адже команда Трампа і він сам люблять видавати бажане за дійсне. У нинішній адміністрації це хіба що не стилем спілкування стало. Втім, з поправкою на це варто розібрати, що прозвучало від Керолайн Лівіт. Каже, процитую, Трамп зберігає оптимізм і сподівання, що угода про врегулювання в Україні буде досягнута найближчим часом. Женевські переговори назвала дуже продуктивними і повідомила, що до плану Віткоффа зараз залишилося всього пара пунктів розбіжностей.
A couple, and we are confident that we'll be able to work through those. The president's been putting
Цитата. Ну і послухайте, що дослівно сказала речниця Трампа.
I would point any critics to the words of the Ukrainians yesterday, in which they said that they feel very positive about this plan.
Самі українці дуже позитивно ставляться до цього плану.
They've been uh, very involved.
Їх широко залучали, і вони мали прямий вплив на формулювання цього плану.
They have had direct input on the language of this plan, and that we are in direct communication and correspondence with them.
Я особисто бачила, як президент і його команда цілодобово працюють з обома сторонами, нескінченні телефонні дзвінки, нескінченні зустрічі, щоб завершити цю війну.
Any idea, let me just finish with this, the idea that the United States of America is not engaging with both sides equally in this war to bring it to an end is a complete and total fallacy.
Будь-які твердження про протилежне – це повне нерозуміння фактів.
And I saw
Тут складно коментувати, наскільки це так. Я можу лише переказати вам офіційну позицію Білого дому. Ну а що цікаво, щодо логіки подій. Левіт зазначила, що зараз американська сторона опрацьовує умови угоди з Україною. Каже, маємо переконатися, що всі пункти узгоджені, а потім подбаємо про те, щоб росіяни також на них погодилися. Тобто, схоже, другий етап консультацій з Москвою лише планується. ЗМІ зараз пишуть, впевнений, ви теж це читали, що з початкових двадцяти восьми пунктів плану було вилучено щонайменше дев'ять, і це підтверджують одразу кілька авторитетних джерел від Financial Times до Washington Post, а також підтверджують навіть українські переговірники, які конкретно пункти повністю не розкриваються, але відомо, що це, зокрема, положення щодо використання заморожених російських коштів, які пропонувалося здебільшого розділити між Штатами та Росією, пустити на бізнес-проекти. Також були скориговані або винесені за дужки спірні питання, пов'язані з чисельністю Збройних сил України, контролем над Запорізькою АЕС, форматом обміну полоненими і ув'язненими, а також пункти щодо територій і заборони на вступ України до НАТО. І ось тут цікаво. Дипломатичні джерела кажуть, що всі ці пункти начебто не повністю викреслили, а винесли за дужки. Мовляв, те, що переговірники можуть і мають погодити, вони у Женеві погоджували, а решта – це питання, які вирішуватимуться на рівні президентів. Також було заявлено, що в української делегації немає мандата на обговорення і вирішення територіальних питань, тобто в Женеві про них не говорили. І якщо це дійсно так, це може пояснити, А чому досить успішно пройшли консультації на рівні переговірників? Рубіо сказав, вони найпродуктивніші за весь час війни, бо відкладали те, що може викликати і викличе суперечки. І домовлялися, що якісь пункти обговорюватимуть, але про якісь говоритимуть потім, або військові, або глави держав. Українські дипломати, один з переговірників Сергій Кислиця в інтерв'ю британській газеті Financial Times якраз сказав, американці погодилися, що чисельність української армії в чернетці мирного плану, яка просочилася в пресу, більше не обговорюється, а деталі мають узгоджувати військові. Додав, що був модифікований пункт про амністію всіх учасників війни, але не уточнив, які саме зміни внесли. Ну і якраз пояснив, що найбільш спірні пункти винесли за дужки, що вони обговорюватимуться напряму між Зеленським і Трампом. Тут йдеться, вірогідно, про положення, що стосуються територій, а також про можливість вступу України до Альянсу. А коли може відбутися розмова двох президентів, ясності немає, думаю, у них самих. Представниця Білого дому не на камеру повідомила, що до цієї ідеї відкриті, але на цьому тижні візит, скоріш за все, не планується, хоча все може змінитися. Financial Times у свіжому номері навіть припускає, що команда президента Зеленського радить йому залишатися у Києві, щоб не ризикувати новим загостренням із Трампом та зі Штатами, бо поки не зрозуміло, американський лідер налаштований обговорювати, дискутувати, чи очікує, що українці просто прилетять підписувати те, що їм підсунули. Ну а цього ж, очевидно, не буде. Ну і часу для такої зустрічі не так багато насправді, бо Америка готується до свят. Я подивився особистий графік Трампа. Вже сьогодні лише святкові заходи, ввечері вівторка виліт додому, до Флориди, де він планує перебувати з родиною аж до кінця тижня. Ну, звісно ж, бували у нього і у флоридському Мар-а-Лаго зустрічі і переговори, але враження, що черговий дедлайн Трампа ніхто таки не витримає і подальші етапи розтягнуться у часі, зсунуться на післясвятковий період і, як варіант, на наступний тиждень. Що, звісно ж, не зменшує проблему, але хоча б дає час на її вирішення, ну і на консультації з європейцями. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».